На слайдах презентації, крім графічних об'єктів, можуть бути розміщені і текстові. Текстові об'єкти можуть бути різних типів. Розглянемо об'єкти двох типів – напис і WordArt. Інструменти для вставлення текстових об'єктів розміщено на стрічці на вкладці «Вставлення» в групі «Текст». Для вставлення об'єкта напис потрібно виконати такий алгоритм. Перше. Виконати вставлення текст, напис. Друге. Виділити область на слайді, де повинен розміщуватися текст. Третє. Ввести потрібний текст. Четверте. Вибрати точку за межами об'єкта. На відміну від напису, текст в об'єкті WordArt є декоративним. Для вставлення об'єкта WordArt потрібно виконати такий алгоритм. Перше. Виконати вставлення. Друге. Текст. WordArt. Друге. Вибрати формат символів тексту в списку, що відкрився. Після цього в центрі слайда з'явиться об'єкт з текстом текст напису. Третє. Ввести потрібний текст. Четверте. Вибрати точку за межами об'єкту. Під час введення тексту контури об'єктів напис і WordArt будуть обмежені штрихованими лініями. Місце введення наступного символу позначено текстовим курсором. На межі об'єктів розміщено маркери змінення розмірів і маркери обертання. Після вибору точки поза текстовим об'єктом їх межа стає невидимою.